Вітаю! Сьогодні двадцять восьме вересня двадцять п'ятого року. Квітне втретє в цьому сезоні друга річка Супер Грін. Троянда салатового кольору, зеленувата, Супер Грін називається, бачите, вона зеленувата. Квіточка красива, присутній аромат легкий. Дуже вона рясна під час першої хвилі. У мене на каналі є опис її під час першої хвилі. Садила я її на зиму двадцять четвертого, отримала з Матвіївських троянд. Троянда мені ця подобається, гарна вона. Довго квіти тримаються, хвиля дуже довго триває. Гарна троянда.